Всім привіт, любі друзі! Так як я обіцяла показати вам ще варіант голубців із пшоном. Но я буду робити їх не просто з пшоном, а пшоно ще й з грибочками та зажарочкою. Це рецепт ще моєї бабусі. Дуже-дуже він старенький, цей рецепт. Я не знаю причину, чи може з м'ясом було тоді туговато, чи що. Но ці голубці – це моє дитинство. Вона дуже-дуже часто їх робила не просто нам поїсти, а навіть на такі свята, як Різдво. Дуже смачно вони подавалися. Подавалися вони із часником. І так часнику немало, багато, але це настільки мені запомнилось, вони настільки смачнющі. Значить, перше, що ми починаємо. Капуста. У мене молода капуста. Я її почистила, верхні листочки викинула. Тепер я буду просто вирізати ось так кочеришку. Хоча ви знаєте, що можна на голубці взагалі отак просто відрізати, цю частину викинути, і тоді і швидше, і легше парити. Але буду робити так, як робили всі раніше. Не знаю, чи це економія, просто у мене це мені легше, бо це вилкою, коли береш капусту, легше відбирати ці листочки. І так відділяємо саму кочеришку, відправляємося до каструлі парити капусту. Воду поставили, майже вода вже закипіла, вже гаряча. Я воду хочу трошечки присолити. Трошечки, це чайну ложечку кину солі. І нашу капустину я відправляю у воду. Закриваю кришечкою і десь хвилин 5-7 і будемо до неї дивитися. А цим часом, поки париться наша капуста, ми нарізаємо любий шматочок сала. Можна свіже, можна підчеревина, з прорізю, що в кого є. Отакі шматочки невеличкі нарізаємо сала. Тут десь приблизно у мене 200-250 грам, не більше. Нарізаного сала підготували, дві цибулинки підготувала і цибулю нарізаю просто кубиком. Ось спочатку на такі невеличкі смужечки по пів сантиметра, а потім отак поперек на маленький кубик. Цибульку порізали, підготували, сало також підготували, відправляємося до плити, до сковорідки обсмажувати. На добре розігріту сковорідку відправляємо наші шкварочки. Не на великому вогні, на середньому, помішуючи, смажимо, щоб вони потихеньку-потихеньку томилися. Олію не додаємо, нехай свій жирок вони самі отак от пускають. Сало почало потрошку вже топитися, золотиться. На цьому етапі його можна трошечки посмачити, щоб смачніші ці шкварочки були. Я кину пів чайної ложечки солі звичайної і звичайного молотого перцю чорного, десь хоча б третю частину чайної ложечки.
Ось так, поперчили. Все це помішуючи, ще топимо їх, хай ще трошки пускає жирок. А тим часом наша капуста, мабуть, уже трошки пропарилась, бо пройшло хвилин 5. Це точно. І я вилочкою таку в кочеришку дістаю її і прямо в мисочку. І оці верхніх два листочка чи три, скільки виходить, отак в мене вийшло 4. Знімаю остальну в кип'яточок. Нехай далі париться, закриваю кришечкою. А цю також закриваю кришечкою. І так як у мене кришечка з дирочкою, ще й накриваю зверху рушничком. І париться далі. Шкварочки стали такі більш золотистіші, можна вже викидати порізану цибульку до них. Перемішуємо це все і далі смажимо, щоб цибулька була готова. Все, наша зажарочка, як бачите, вже готова. Виключаю я сковорідочку і це все дойде, і нехай тут же воно охолонює. А тим часом ми займемося підготовкою пшона. Беру ємкість, пшоно. Пшона беріть стільки, скільки ви хочете голубців накрутити. Я візьму отакий у мене десь на грамів 300 стакан. Повний. Отак повний, аж зверхом наберу цього пшона. Ось так висипаю. І іду пшоно, так як рис, промивати в холодній воді в декількох водах. Пшоно промиваю, набираю так водички, і зараз ви побачите, яка вода. О, бачите, яка грязна стає. Оцю цю водичку зливаю. Знов холодну воду набираю і так 4, може й 5 разів повторюю процедуру. І отак промиваємо до прозорої води, поки вода не буде прозора. Пшоно, коли промили, зразу заливаю кип'ятком. Нема різниці, скільки води, в мене просто повний чайник кип'ятку. Це тільки ми робимо для того, щоб воно не гірчило. Заливаємо пшоно.
Всім добрий вечір, хто приєднався.
Добрий вечір.
Ксу, добрий вечір.
Просто залили кип'ятком. Я закрию, отаку кришечкою прикрию. Це для того, щоб воно краще пропарилось. Потім вам покажу. Пшоно саме дасть знать, що воно вже пропарене. Знаєте як?
Повинно бути посередині горка без води. Це вже пшоно показує, що воно вже готове, далі його цей. Або другий варіант, як у мене, оця мисочка, повинно сама миска отак аж відійти від цього. Ну, від каструльки, від миски. Так, відставляємо. Якщо велика капусточка, то ріжемо навпіл, якщо маленька, листочки залишаєте так, капусту підготавлюємо, знімаємо оцю зверху кочеришку, яка така товстенька, і капусточку або залишаєте так листочок, або ділите навпіл. Значить, пшоно наше ще запарюється. Що нам ще треба, розкажу зразу. За листки ви і так знаєте.
Галіна, Людмила, дякую.
Готуємо казаночок, в якому будемо це все запікати. Я буду робити невелику порцію. Я все, що в мене сюди не влізе, я все заморожу. Вже готові голубці, які я покручу, я заморожу. А тут я буду готувати небагато, тому що в мене в сім'ї такі голубці не всі будуть їсти. У мене будуть краще їсти такі, що просто м'ясо з рисом, з морквою. Но це страва мого дитинства, я її дуже-дуже обожнюю.
Тетяна, дякую.
І розкажу, покажу, як же ж її смакувати. Так, на дно мого казанка я постелила звичайний листок капусти пропарений. Все, отак постелили, бачите? І це в мене якби дно вже вкрите. На дно кладу, може, два листочка лаврового листочка, отак поклала.
Ніна, дякую.
Так. І духмяний перчик. Ну ж скільки там, 4-5 горошків, отак покладу. 4-5 горошків.
Марія, дякую.
Дякую, Марія, дякую. Ось так це виглядає поки що. Відкладаємо в сторону. Значить, ще, що хорошо за ці голубці, поки можу відвлікатися, розкажу. Викладаємо ряд голубців, ще наша бабуся так робила. Ряд, наприклад, копченого чи м'яса, чи ребер. Знов ряд голубців, знов копчені ребра чи м'ясо. І отак доверху в банячках, у нас не в казанах, а в нас в баняках таких робили. На дно листки стелили з капусти, ці лавровий листочок, духмяний перчик і далі ліпили голубці. Оці, що з пшона, я розказую. Цю страву у нас любили подавати іменно на Різдво. Це сама головна була свята, на святвечір, на Різдво головна страва. І перекладалася вона із копченими ребрами або просто копчене сало порізано.
А якщо не любить копчене, може не копчене?
Якщо не люблять, то заміна така. Можна пожарити просто шкварочки. Якщо це ви робите не в піст, просто шкварочки. Бо коли моя бабуля робила в піст, вона шкварки не додавала. Коли просто це блюдо готувала, наприклад, на Різдво, що ми їли вже на другий день, то ми їли із шкварочками. Значить, шкварки – це десь приблизно грамів 200-250 сала, можна з прорізю з м'ясом, звичайно, у мене не копчене, не копчене. І дві цибулинки.
Дві цибулини і сало посмажила. Як я робила? Я прямо на суху сковорідку на невеликому вогні порізала тоненько соломкою сало. Воно, коли пустило жирок, почало вже підсмажуватися, я додала цибульку. І оце в мене сало обсмажене з цибулькою. Далі окремо я обсмажила цибульку з морквою. Одна морквина натерта і одна цибулинка. Також це я обсмажила. У ці голубці із пшона не додають томат, не заправляють томатними соусами, не додають помідори. Тут вони виходять, коли вони стушаться, вони виходять світленькі. Ці голубці тушаться повністю у молоці. Ці голубці заливаються молоком. А потім, коли вони стушаться, наприклад, бабуся наша робила у печі. І коли вони стушилися, вона або заливаєте їх чесничною заливкою, або в тарілку кожному даєте і поливає людина собі. Це вже робите на свій смак. Пшоно у цю страву не вариться, а запарюється гарячим кип'ятком і там трохи ви чекаєте. Ну, я думаю, ми не будемо вже чекати. Я буду, мабуть, вже воду зливати.
Всім добрий вечір, хто приєднався.
От. Так. Може, ще трошки дам йому, хай ще постоїть. Дивіться, що ми далі, хай ще трошки постоїть, я ж хочу, щоб воно гарно пропарилось. Поки що відставлю. Значить, дивіться, беремо миску. У миску я викладу шкварочки. Дивіться, оці шкварочки, що я обжарила з цибулькою. На цьому етапі ви можете і зразу додавати пшоно, і так і залишити пшоно із шкварками перемішати. Але це вже моє новшество. Мені так смачніше. Я додам, у мене небагато, грам 400, може навіть 350. Просто пожарених грибів. Шампіньйони пожарені з цибулькою. Це просто кубиком порізані шампіньйончики і пожарені з цибулькою. Ось шкварочки, 200-250 грам сала пожареного з цибулькою і шампіньйони також пожарені з цибулькою. Також додаю сюди. А ви можете цей момент, бо оригінальне це блюдо, оригінальне, взагалі оці гриби не додаються. Тільки шкварки з цибулькою, без моркви, моркви тут не буде всередині. І пропарене пшоно, яке ви вже пропарили, злили кип'яток, кип'яток нам не потрібний. І пшоно ви сюди додаєте, і це все ви перемішуєте.
І заправляєте. І починаєте свої голубчики крутити. Зелені також сюди не додаємо. Єдине, що пшоно дуже любить масло, саме пшоно. Коли ви гаряче пшоно, хоч тут є і шкварки з цибулькою прожарені, і на олії прожарені грибочки, ви шматочок масла, десь приблизно грамів у мене тут до 40, не більше, і до пшона додаєте. Так, це я все розказала. Ну що, тепер з чого ми починаємо? Ще треба молоко. Молоко я загріла, тут десь приблизно літр молока. Літр. І тепер вже починаємо. Значить, беремо пшоно, вже пропарене, яке пропарене. Давай, Сереж, вже будемо починати додавати. Так. Виливаємо воду, цей кип'яток, він нам уже не потрібний, щоб водички не було, щоб взагалі вологи не було. Ютуб канал Олена Томашевська. Всіх запрошую на нову страву. Блюдо із цвітної капусти. Дуже смачнюща. Вчора зробили і навіть на сьогодні не залишили, щоб вам показати. Ми сіли, всі сказали, навіть діти сказали, у мене менший син взагалі не любить капусту цвітну, не брокколі, не цвітну. Я вам чесно кажу, коли попробував, каже, мама, така вкусна, це що, цвітна капуста? Кажу, да. Він каже, вона така вкусна. Я кажу, от бачиш? От. Значить так, все пересипали. І тепер оце вже без водички я пересипаю сюди. Пшоно стекло, висипаємо. Все. І тепер це прибираємо. Це нам не потрібно. Масло вершкове прямо сюди кладу. Так.
Наталі, молода капуста була.
Капуста молода, 2 головочки. Все, перемішуємо. Тепер воно візуально кажеться, що багато пшона, але ж воно потім розімліє з маслічком, з маслицем, да з салком. От, воно буде смачне. Ще раз кажу за заливку. Тут саме оця фішечка, заливка з часничком, з укропчиком, така підсолена, дівчата. Або моя бабушка відкривала баняк, коли, наприклад, з печі доставала ці голубці. І цією чесноковою заливкою в желізній мисці вона так вилкою перемішувала цю заливку, і в баняк виливала цю заливку чесночну, і далі накривала, і воно ще постояло трохи. Можна так зробити. А можна кожному в тарілку дати голубці, кожному, і потім кожен собі в тарілки буде смачити цією заливочкою. Це вже ви дивитесь, як вам зручніше. Як ви хочете, так от і зробите.
Марина Таргольська, дякую за подаруночок.
Дякую.
Ніна Гончак, букетик, дякую.
Ну, то, що... Дякую. Оце блюдо, я думаю, що в вашій сім'ї приживеться. Воно дуже-дуже легке, воно бюджетне, я так думаю, бюджетне. Можна зробити взагалі без грибів.
А хочете, ще багатше зробіть його. Замість грибів додайте трошки там м'яса. Каструльку я буду робити маленьку, бо остаток голубців я потім просто буду, мов
Фатіні грибочки були печериці.
400 грам грибочків печериці порізала кубиком і обсмажила на олії з цибулькою.
Пшоно сире.
Пшоно сире. Так, все. Ось капуста пропарена, було дві головки. Ой, розлила трошки. Було дві головки. Ось. Оце роздіта вже капуста. Все, починаємо. Починаємо. Можна отако листочок ціленький викладати, як зазвичай. І можна, буду ось. Так, дівчата, солі забула, вибачте, кинути. Солі. Я ж вам розказую ля-ля-ля-ля. У пшоно забула кинути солі. Дивіться, десь чайна ложечка. Воно це все потім там. От. Все. Перчик за бажанням, як хочете. Я не буду чого кидати перець, бо коли я тушкувала підчеревину, я на сковорідці підчеревину поперчила, посолила. То зараз, виходить, кинули тільки солі, бо сире пшоно, і перемішали. Ось, перемішали. І починаєте швиденько їх крутити.
Але ми пшоно промили добре і все.
Пшоно промивалось десь у водах 5, а потім заливалося кип'ятком. То воно дуже добре. Кип'яток не ігноруйте. Заливайте пшоно обов'язково перед приготуванням кип'яточком, тому що кип'яточок забере оце саме головне – горіч. Із цього пшона уйде горіч. Я не знаю по скільки, може краще брати більшу ложечку, бо щось це дуже маленька чайна. От. І накладаємо десь приблизно столова ложка. Пшона буду накладати, отак десь приблизно. От. Я буду завертати ось так. Не як класичні голубці, а я буду бока отако підвертати, підвертати, ось тако, бачите? І ось так буду просто звертати голубчика. І оці голубчики викладаю прямо на перець духмяний з горошком. Ось так воно має вигляд. І так швиденько. А якщо капуста дуже велика, то, звісно, буду перерізати листок пополам. Якщо капуста невелика, то буду робити ось такі, як я вам показала. По столовій ложці у маленький листочок, того робляться дуже швидко, якщо ви побачили, дівчатка замітили. Листочки м'ягусінькі. І ось так от завертаю. От. І отак плотненько друг коло друга викладаємо. Все. Я думаю, що я вам уже показала. Тепер, що ми далі робимо? Зверху викладаємо тепер на наші голубці зверху ще кидаєте, хочете, листочок.
Далі. Жарена морква з цибулькою на олії, звичайна. Викладаєте. Усередину пшона не кладете моркву. Усередину ні-ні-ні, ні-ні-ні, тільки отако зверху. Це ви посмачите. Все. Так, усередину не треба. Ось так виклали. Молоко я до ефіра, перед ефіром довела до кипіння. Виливаю. Так. Таку каструльку трошечки потрусили, потрусили. Зверху. Можете, якщо ви молоком заливаєте, а не вершками, хочете ще кусочки вершкового масла покласти, як хочете. І закриваєте цю всю красоту одіялом. Капустним одіялом. Ми закриваємо ось тако, да. Це обов'язково ця процедура. От по цих листках я орієнтуюся. Це я. Наприклад, якщо духовка, то відкриваю, дивлюся, мої листочки дуже-дуже вже починають коричневіти. Значить,
А скільки приблизно молока? Стаканчик десь виходить.
ну ви ж дивитесь не по мому стаканчику.
Ваш баняк інший може бути.
Ви же дивитесь по своїй посуді. Якщо у вас банячок більший, у вас може піти літр. У мене зараз молока десь пішло десь 300-400 мл. Зараз тільки що це пішло, десь 300-400.
А можна декілька запитань одразу?
Давайте. Закриваємо кришечкою.
Наталя питає, можна звичайні м'ясні голубці тушити у сливках?
Да.
Дуже смачно буде.
Дуже, дуже, дуже смачно.
Ще я сам можу відповісти, що дуже класно. А коли залили молоком, не солимо молоко?
Я не солила, хай буде солодке.
Так, наче всі запитання.
Так, все. Тепер варіанти тільки ваші. 180 градусів духовка, верх і низ, це якщо ви хочете. Дивитеся ж через час на них, можна півтора, отак аж подивитись. Це якщо духовка. Або піч, якщо у вас воно така є можливість, в мене нема. В мене да, не то, що пічі, в мене навіть каміна нема вдома. Або плита, газова плита. На плиту ставимо не на великий вогонь, дивимось на середньому вогні, коли гарно закипить, і тушкуємо. Тепер розкажу, хто спішить. Значить, я зараз зарані покажу заливку, просто її зараз не можна заливати, але я її покажу, поки вони будуть тушитися. А ви собі там запишіть, що цю заливочку заливати аж через години 2-3. Зараз ми її зробимо, а заливати через години 2-3. Я поставлю, поки тушить, дай людям на скрін рецепт, може хтось спішить.
А де він? Оце?
Ось на дивані лежить. Дай людям на скрін.
Дівчата, в кого нема часу тримати наш ефір, зараз даю на скрін тут рецепт і опис, як робили сьогоднішню страву. Якщо вмієте робити скрін, робіть, будь ласка.
Так.
Долго сегодня у вас?
Поки тушаться наші голубчики, показую, що я роблю. Так, дівчата, надавили в мисочку часнику, зубків 10-15 на такий казанок. Багато, багато надавили. Там, наприклад, якщо робити влітку, то дві головки надавіть часничку. Якщо маленька каструлька, головка, бо якщо у вас така величенька каструлька. В общем, 10-15 зубочків часнику. Надавили. Ось, надавили, так? Надавили часнику. До часнику додаємо солі. Пів чайної ложки десь сміливо додавайте, ну, щоб заливочка ж смачненька була. Пів чайної ложечки солі кинули. Перчика це по бажанню. Хочете меленого перчика, третю частинку. Кинули. Далі. У мене заморожений укропчик. У мене нема ще цей дощ сильний йде, свіжого нема можливості. Укроп є свіжий на городі, але нема можливості взяти. Дуже сильний дощ. У нас злива. Кріп свіженький. О, отак от. Скільки хочете. Зелені багато не буває. Ось. Я кинула 2 чайні ложки. Бачите? 2 чайні. Сіль, видавлений часник і кріп. Тепер десь приблизно столова ложка з верхом олії. Десь так приблизно лью. Столова ложка з верхом олії. Столова півтори. Перемішуємо цю кашицю. І звичайна вода. Якщо ви в селі з керниці, якщо ви в городі з чайника кип'ячена, можете холодна чи яка. У мене обична вода із скважини. Обична. Приблизно льємо до тих пор, поки оця кашиця не стане супчиком. Дивіться. Ну, скільки там, 150 грам. Дивіться, щоб такий супчик у вас получився. Оця заправка, дівчата, дивіться, як тепер далі. Коли ваші голубці, пройшло години там дві, наприклад, ви виключаєте вогонь, відкриваєте кришку в голубцях, виключили вогонь. І оці листки, що зверху листя у вас було накриті голубці, листочки ви отодвинули в сторону, тими, що накрили голубчики, і оцю заливку повністю вилили у ваші голубці. І закрили кришечкою. І можете дати, воно щоб напіталося чесночним оцим таким, ну, ароматом. Це перший варіант.
Ксюшенька, дякую.
Другий варіант. Оце все можете не виливати, а можете ті голубці, які ви подаєте в тарілку, їсти, наложили в тарілку кожному, і отако цим соусом ці голубці гарно полили.
Чесночним соусом, хочете сметанкою. Ну, у нас не подавали ці голубці з сметаною. У нас подавали от іменно з цим чесночним соусом. Познайомся, це мої всі друзі.
Всім привіт, а чого вас так багато?
<laughs> Чого вас так багато?
Да вже спати пішло, було більше.
Да-да-да. Так що,
Це друзі, які засиділись.
Діма, ти не пам'ятаєш, коли ви виступаєте в Тернополі, бо в нас зараз на ефірчику Віталій Бар...
В Тернополі ні, але можна написати «Брати Томашевські» або Magic Brothers в Гуглі, і він напише, коли виступ.
Ага.
Шоу називається Диво Vision 2.
О, я хотіла Віталію Барилко, бо його син дивиться вас. Бачиш, хотіла, а він зараз у нас на ефірчику, це наш... Ето.
Або приїжджайте до Києва 17 червня.
О!
Буде виступ, буде неймовірне шоу.
А де він буде? В Києві?
Віталій, бери дитину, приїжджай до Києва 17 червня.
Ой, Кластер Краків називається цей ДК. Якось так.
Кластер Краків.
Кластер Краків. Просто напишете 17 червня Диво Vision 2 або 17 червня ілюзійне шоу братів Томашевських. Тому будемо вас...
Вау, вау, клас.
А, до речі, мати буде там. Це буде наш перший виступ. Мати з батьком.
Я буду?
А ти не знала?
А, бачите, я теж буду.
А ще й позакадровий голос там буде.
Да? Ти? А! <laughs>
То багато дівчат кажуть, ой, як хочемо подивитись. То заходьте на Divovision 2, подивитись.
Дівчата, ви ж чуєте адрес тільки що сказав? Ще раз повтори адрес.
Тільки не лякайтеся, бо я дідусь.
17 червня Кластер Краків.
О, чули, да?
Та просто пишіть в гуглі 17 червня ілюзійне шоу або 17 червня брати Томашевські.
А в Одесі? Бо нас Валя Казаченко з Одеси дивиться.
В Одесі я не знаю, але в цілому на наших соцмережах, наших сторінках, Томашевський Діма, наприклад, моя соцмережа, там в Інстаграмі можна подивитися там цілий список нашого туру. І 17 числа буде саме мати і закадровий голос.
У нас тут Людмила каже, на вас підписана.
О, тоді
Дмитр
О!
це означає, що у Людмили є гарний смак.
Сергійович.
<laughs>
Вона підписана тільки на правильних людей.
Та-да-да. Солодкий мальчик, це мій син.
Людмила, дякую.
Також підпишіться в Інстаграмі, в Ютубі чи в Тіктокі. Боже, в нього в Тіктоці так багато, мамі ще до нього, ого. Діма, скільки в тебе в Тіктоці? 6?
5,6 мільйонів.
5,6.
Ну,
5,6 мільйонів. Боже, ще мамі до нього далеко і далеко. Представляєте?
бо ти, ну скільки ти ну, два, ну така, а ми скільки, ми 8 років вже працюємо.
2. А вони 8 років вже працюють. Бачите, дівчата?
Ти ще перегониш.
Я ще перегоню, каже.
Добре, гарного ефіра.
Так що, бачите?
Всім бувайте.
Все, дякую.
На добраніч.
Дякую, що до нас зайшов.
Де відпочивати?
Так. Оце ж він скрипить на тренажері. Оце ж, бачите, він скрипить.
Коліна, то коліна скрипить.
Коліно скрипить, так. У нього ж травма коліна, то йому травматолог оці дав заняття, щоб він займався. І оце він так лікується. Йому щось колять у коліно. Він не просто так, бо йому щось і колять, він дуже на костилях недавно ходив.
Ще недавно на костилях був, а зараз вже розходиться.
Там серйозна дуже травма, дуже серйозна. І він не міг зробити операцію із-за того, що виступ за виступом. А йому сказали, що якщо ти зробиш операцію і вийдеш зразу на сцену, то тоді не можна буде переоперірувати, щось там робити, що буде ще хуже. Треба тільки 3 місяці вдома вилежати. А він сказав, що я 3 місяці не вилежу, тоді я буду лучше так. А лікар сказав, тоді з паличкою, виступай з паличкою. І він оце рік з паличкою, з костелями виходив, а зараз йому вже костелі убрали, паличку убрали і сказали на тренажері щось там розробляти коліно.
Це зараз реабілітація йде.
Реабілітація. І це він зараз ходить, це коліно мучається, і це на цьому тренажері це коліно тренує і колить якісь уколи, йому колять у коліно. Оце таке, дівчатка. Так що ви побачили, познайомились з моєю сім'єю, а я буду своїми голубцями гратися да морозити.
Дякую, що були з нами. До нових зустрічей і на добраніч.
На добраніч, наші любі, на добраніч.